Як боротися з гріхами з книги Джеррі Бріджеса «Терпимі гріхи».
Хоча окремі випадки і можуть вимагати якихось особливих підходів, існують загальні настанови, які поширюються на всі наші невловимі гріхи. Євангеліє в основі всього. Покладайтеся на Святого Духа. Визнайте і пам'ятайте про свою відповідальність. Розпізнайте конкретні терпимі гріхи у вашому житті. Запам'ятовуйте і застосовуйте відповідні вірші з Писання. Культивуйте практику молитви. Заручіться підтримкою одного або кількох інших вірних. Коли ви будете слідувати цим настановам, то пам'ятайте, що ваше серце – це поле бою між тілом і духом. Дивись Галатів 5:17. У цій партизанській війні тіло іноді братиме гору. І коли ви сконцентруєтеся на конкретному гріхові, щоб спробувати умертвити його, ваше становище може погіршитися перед тим, як стане кращим. Але кріпіться. В цьому немає нічого незвичайного. СвятийДух використає ці хвилини непослуху й поразки, щоб дати вам ясніше побачити, як глибоко вкорінені ці невловимі гріхи і як сильно ви залежите від його допомоги.
Замовити друковану книгу, завантажити в електронному вигляді, слухати аудіокнигу, читати відгуки на сторінці книги на сайті книги365.org.
Поділіться цим уривком з вашими друзями у групах спілкування та соцмережах, щоби й вони могли прочитати чи прослухати його і врешті прочитати цю книгу. Для когось це може стати Божою відповіддю на багато молитов.